В свої тринадцять років вона має дуже активну громадську позицію. За ініціативи та за підтримки художньої наставниці Юлії Дмитрієвої в міській бібліотеці для дорослих номер двадцять чотири була відкрита благодійна виставка «За осінь цю вдячна З С У». Про виставку картин криворізької художниці Sofi поговоримо на дивані. В гостях Софія Ульянова та Юлія Дмитрієва. Дівчата, ідіть до мене. Радий вас бачити. Такі гарнюні, я вам скажу.
Доброго дня.
Слухайте, я відчуваю, що ви дещо хвилюєтесь, так чи ні?
Ні.
Точно? Щось мені здається, що до того, як почався мотор, запис, трішки хвилювалися. Окей, я думаю, що зараз це хвилювання зникне, адже, як я завжди кажу, камер немає, операторів немає, нікого немає, і тільки ми з вами і є те, про що будемо спілкуватися. Тому на початку пропоную подивитись невеличке прев'ю. Давайте.
Можна.
Ну, можна?
Ми згодні.
Давайте. То, шановні глядачі, увага на екран.
Софія Ульянова, учениця восьмого А класу ліцею «Кредо», вихованка Криворізької художньої школи номер три, авторка робіт художньої виставки «За осінь цю вдячна Зе Ес У». Ідею розпису осіннього листя підтримала творча наставниця юної художниці Юлія Дмитрієва. Спільно організували виставку, в якій не просто картини на листі, а сюжети замальовки до крилатих фраз українських поетів, музикантів, видатних сучасників.
Слухайте, ну дійсно гарні, дійсно красиві картини. Про них, про ідею, про ініціативу ми обов'язково поговоримо. Sofi, давай розпочнемо з тебе. Скажи, будь ласка, як давно ти малюєш?
Я малюю десь, може, близько двох років. Малюю все. Живопис, графіку, все.
Все, що бачу.
Зрозумів. Окей. Нещодавно, а саме двадцять сьомого, якщо я не помиляюсь, листопада була відкрита твоя благодійна виставка картин. Скажи мені, будь ласка, як довго ти до неї готувалася? Я знаю, що там п'ятнадцять картин, так? І як довго малювала?
Малювала, може, десь три тижні, місяць.
Десь приблизно до місяця.
Так.
Зрозумів. Ідея самої виставки, адже я знаю, що там є крилаті фрази українських письменників та поетів, і вони пов'язані якраз з листям.
на яких все це намальовано. Як з'явився такий формат саме?
Сонечка прогулювалася просто парком. <laughs>
Зрозумів, це питання до вас, Юлія.
Так, вона просто прогулювалася осіннім парком. Це було в листопаді, на початку листопада. І вже ж, звичайно, був дощ, була така дуже сіренька погода, скажімо так, і листя, звичайно, і приймало колір погоди, і, знаєте, як начебто їй стало цих листячків шкода, і вона вирішила додати до них просто барв. І ось так робота за роботою виникла ось ця виставка.
Я зрозумів. п'ятнадцять робіт.
Так, лише <laughs> для початку.
Ну, це для початку. Ну, це вже виставка, тому що це немало.
Так, так, для початку.
Я ці роботи бачив, наші глядачі їх також бачили в нашому сюжеті. Чи є, можливо, та робота, яка, ну, скажімо так, запам'яталась своїм настроєм, запам'яталась тим, як проходила над нею робота?
Запам'яталась е, перша, може, е, картина, там був пейзаж. Ось вона дуже запам'яталася і подобається.
Mm. Є там певна назва в неї, цих картин? Чи як вони класифікуються, як вони підписуються? Чи картина пейзаж, картина десь інше, можливо, ви, Юлія, підкажете.
Так, там просто в неї йде серія декількох робіт в стилі Ван Гогу, серія робіт так, наших українського нашого пейзажу. Також Сонечка подарувала, у мами було день народження, вона зобразила її портрет на цьому листі. І, ну, тобто так, кожна робота, вона прив'язана до якоїсь тематики. І ці фрази також дійсно, ну, не доповнюють ту, ну, фразами ми доповнюємо, закінчуємо роботу. Тобто
І виходить одне ціле.
одне ціле, так, так. Ось таким чином.
Зрозумів. Давайте, Юлія, з вами поспілкуємося. Ви художник-керівник, художня наставниця Софії, так?
Mm.
Вона весь цей час працює виключно з вами, скажіть, будь ласка, чи стала вона вже, ну, умовно, скажімо так, самостійною художницею? Чи...
Подорослішала зі мною. <laughs>
Так, чи все-таки ви їй допомагаєте?
Так, так, допомагаю, звичайно.
В чому ваша робота заключається, коли йде мова про Соню та про виставку картин? В наставництві?
Ну, Соня, так, Сонечка завжди мені дзвонить, вона приходить так, до майстерні, ми працюємо з нею разом. Якщо їй виникають якісь питання, то я їй допомагаю в цьому, там змішування якихось кольорів або якоїсь ідеї, вона завжди е, питає кожен крок свій. Е, ну, у мене я їй в цьому допомагаю і на, надихаю, наштовхую її і кажу їй йти далі, вперед і вперед. Ну, якимось ідеями впевненими.
Зрозуміло. Давайте ще про дітей в умовах війни. Адже творчість Це є важливою складовою, так.
Вона лікує.
Вона лікує. Доволі часто зустрічаю таке поняття, як арт-терапія. І скажіть мені, будь ласка, зараз, на ваш погляд, наскільки важливо дітям долучатися до мистецтва та до творчості?
Дуже важливо, м, тому що за допомогою творчості, за допомогою малювання е, діти відпочивають, діти забувають про такі неприємні моменти. Навіть е, м, буває таке, що вони висказуються, висловлюються, ви-, виплакуються навіть. Тобто, і це дійсно рятує, це дійсно, е, лікує, дуже лікує. І саме за допомогою, знаєте, е, фарб ми додаємо яскравості в наше життя, в життя наших дітей і в наше життя також. Ну, тобто у нас такий обмін іде, взаємообмін. Так.
Зрозумів. Софія, давай з тобою. Скажи мені, будь ласка, тобі особисто, з якими матеріалами більше всього подобається працювати?
Акрил, гуаш.
На живописець. <laughs> Графіку не любить.
Зрозумів. На листі чим ти малювала?
Там був і акрил, і гуаш.
Зрозумів.
Кривгаш.
А як взагалі основа для картини, для малюнку, листок? Він підходить чи <laughs> краще на звичайному папері?
Ну, мені більше подобається на листку, тому що це маленькі формати. Е, Ти поки висихає один, можеш вже робити і другий. Тому на листях мені <laughs> подобається більше.
Угу, зрозумів. Чому саме така назва виставки «За осінь цю вдячна З С У»?
Тому що завдяки е, Збройним силам України ми можемо вільно жити, е, прогулюватися парком, малювати і жити.
Зрозумів. Скажи мені, будь ласка, зараз ти відчуваєш в собі натхнення творити і створювати картини, малюнки?
Так. Я ще працюю над картинами і ще буде виставка.
Ще одна.
Так.
Тільки ця нещодавно розпочалася. А, до речі, скажіть мені, будь ласка, виставка була відкрита двадцять сьомого листопада і триватиме до
До двадцять сьомого грудня.
Місяць.
місяць, цілий місяць. Як там по входу? Вхід вільний. Розкажіть, як потрапити, як знайти?
Е, можна подивитися на е, картини в бібліотеці на бульварі е, шістнадцять, в двадцять четвертій бібліотеці. Там ще висять малюнки і картини.
Картини і малюнки. Зрозумів. Цікаво ще дізнатися, якщо ця виставка ще триває, то про що буде наступна і коли вона відбудеться?
У взрослій бібліотеці на проспекті Поштовому.
Вже в січні? двадцять четвертого?
Так.
Так. Окей, Юлія, давайте ще з вами.
Давайте.
Просто я бачив ті роботи, я бачив Софію. Я хочу дізнатися вашу думку, вашу експертну думку. А там п'ятнадцять робіт, вони всі різноманітні. Можливо, вам якась більш до душі з цих.
Так, звичайно, я завжди вибираю собі одну якусь улюблену роботу з виставки, будь то учнів, будь то десь я надихаюсь. Так, моя улюблена робота – це там, де Сонечка створила е, с- машину своєї мами, начебто, так, Сонь? І так, е, скло, і там, де відображається е, пейзаж з заднього так плану, скажімо, це моя улюблена робота, тому що, е, тому що начебто вона десь ось їде в якусь подорож для того, щоб отримати для себе якесь натхнення. І мені здається, що кожен глядач вибере для себе цю роботу як одну з найулюбленіших, чомусь мені так здається. Хотілося б.
Угу.
Так, звичайно.
Зрозумів. Соня, давай з тобою продовжимо. Адже картини – це круто, це супер. Скажи мені, будь ласка, хто першим бачить твої роботи? Юлія? Або, можливо, твоя мама, яка зараз також знаходиться в цій студії. І взагалі, що вони кажуть про твою роботу? І, можливо, чи є в них якісь рекомендації щодо того, що потрібно щось допрацювати, доробити, чи відразу все ідеально?
Ні, відразу не все ідеально. Е, є щось, те, що треба підправити, і вони мені кажуть, і я е, спробую це якось зробити.
Угу. Ну, знову ж таки, чия думка важлива? Юлії чи мами? Ну, не скажімо так, вони всі важливі, можливо, важливіша.
Не знаю, мама каже, теж дивлюсь на роботу і десь підправляю.
Так, Юля теж допомагає.
<laughs> Юля каже, виправляй заново, малюй нову роботу. Так.
А навіть таке бувало?
<laughs> Є таке навіть і буває, так.
Ну, а в рамках цієї теми, цієї виставки, всі картини, які були намальовані, вони потрапили на цю виставку, чи є ті, які за якимось форматом не пройшли?
Ні, там всі, які намальовані.
Зрозумів. Окей, знову ж таки, питання до вас обох. Скажіть мені, будь ласка, дівчат, як можна знайти натхнення, натхнення та ідею для картини? Звідки воно береться все? У вас особисто?
З побаченого. З побаченого десь прогулюючись, десь від'їжджаючи, десь буваючи, отримуєш натхнення, якийсь момент, якийсь фрагмент, якийсь, може, уривочок десь з чогось, і ось так береться натхнення. Просто сидячи десь, може, в кав'ярні, побачивши якусь людину або прогулюючись тим же ж самим парком або нашим містом, ось так вони отримуються це натхнення. Ну, тобто погода також дуже відіграє велику роль, звичайно. Чи то осінь, чи то зима. Ну, ми зараз думаємо, щоб створити криворіжські такі якісь моменти нашого міста, може п'ять, може сім робіт, присвячені нашому місту, такі знамениті міста.
Ну, про Кривий Ріг, якісь місця нашого Кривого Рогу.
Місця, так, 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 так.
Супер.
Хотілося б. <laughs>
Супер. Це чудово. Знаю, що в рамках виставки у вас є певна благодійна ініціатива. Я хотів би, щоб ви про неї більш детально розказали.
Там були роботи. Е, Ми розіграли одну роботу, і ці гроші теж пішли на благодійність. Ми назбирали, е, віддали волонтерам і ось.
Угу. Я зрозумів. Сьогодні, до речі, ми з вами знімаємо, і сьогодні ж вийде цей випуск Міжнародний день волонтера.
Угу. Так, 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 так.
Ви ж також, Софія, шановна Юлія, можна вас назвати волонтером, тому що ті люди, хто допомагає Збройним силам України в будь-якому форматі, в форматі малюнків, донатів, організації виставок, благодійних зборів, це також волонтерство. Тому я вас, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, можливо, є ті волонтери, з якими ви співпрацюєте, можливо, є Кого підтримуєте в Збройних силах України? Зараз можна про це сказати.
Так, можна. Нам дуже допомагала волонтери Світлана Янович. Скористаючись моментом, ми хочемо її дуже поздравити з цим міжнародним святом волонтера, побажати їй сили, звичайно, натхнення, щоб вона, в неї було багато витримки це все робити, міцного здоров'я і наснаги, так, їй і всій її родині, звичайно.
Наснаги.
Дуже їй вдячні за допомогу, яку вона нам створила на самому, так, так скажемо, ділі, так.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дівчата, ідіть до мене. Ідіть до мене. Сьогодні такий вийшов... Софія, давайте до нас. Вийшов сьогодні такий теплий випуск. Я маю надію на те, що всі ті, хто подивиться наш випуск, вони приєднаються до наших ініціатив і потраплять до вашої, Софія, виставки. Нагадаю, що це буде Бульварний провулок, шістнадцять, бібліотека для дорослих номер двадцять чотири. І триватиме виставка за осінь цю вдячна З С У до двадцять сьомого грудня.
Грудня, так.
Софія, Юлія, потисну вам руку. Тік-тік-тік.
Михайло.
Скажу вам традиційно слава Україні.
<laughs>
Героям слава.
Героям слава.
Туди, будь ласка, подивіться та кажіть всім бувайте.
Бувайте. <laughs>